Про що ти думаєш, коли чуєш слово свято? Про радість, подарунки, любов. Так, все це може бути складовою свята, але тільки не в стосунках з аб'юзером, з ним все інакше. Напередодні свята аб'юзер починає вас ігнорити, починає звинувачувати вас у всіх гріхах. Навіщо він це робить? Для того, щоб ви не були такі радісні на свята. Від аб'юзера ти не отримаєш подарунки, тому що ти їх не заслужила, у тебе все є, подарунки не головне. Навіть якщо ти отримаєш подарунок, то він буде не той. Навіть якщо ти говорила конкретно, що ти хочеш, він подарує тобі те, що вважає за потрібним, те, що треба йому самому, щоб було в тебе. І якщо ти раптом скажеш, що тобі щось не подобається, чи ти хотіла щось інше, то ти отримаєш обвинувачення в тому, що ти меркантильна і взагалі тебе дуже важко порадувати. А пам'ятаєте, як на початку ваших стосунків він дізнавався будь-яке твоє бажання? Це було цукрове шоу, яке закінчилося. І тепер ваші стосунки нагадують емоційні гойдалки, і на яких свята нагадують просто американські гірки. Ти заслуговуєш найкращого. І аб'юз – це не здорові стосунки. Якщо ти хочеш з них вийти, пиши, я знаю, як тобі допомогти.